Купрессоципарис Gold Rider – це хвойна рослина, яка з першого погляду зачаровує своїм кольором. Його назва перекладається як «золотий вершник» і не дарма. Хвоя яскраво золота, немов підсвічена сонцем, і зберігає сяйво впродовж усього року. Цей сорт швидко росте, формує щільну декоративну крону, невибагливий до ґрунтів і легко переносить формування. Саме тому Голд Райдер став справжньою зіркою у сучасному ландшафтному дизайні. У розсаднику рослин Природа Голд Райдер ви знайдете у різних формах для вашого саду. Якщо ви мрієте про живопліт, ця рослина чудово підходить. Густі гілки швидко змикаються, створюючи щільну огорожу, яка не тільки прикрашає ділянку, але й захищає від вітру та сторонніх поглядів. А якщо хочете елегантний акцент, оберіть кулю на штамбі. Така форма виглядає вишукано і гармонійно, легко вписується у класичний, так і в сучасний сад, підкреслюючи його індивідуальність. Купрессоципарис Gold Rider – це рослина, яка поєднує декоративність, довговічність і простоту у догляді. Завітайте до розсадника Природа та оберіть свій варіант цього золотого вершника, щоб ваш сад сяяв сонячними відтінками у будь-яку пору року.